Про них заговорили навіть за океаном. На засіданні американського конгресу конгресмен Крістофер Кокс заявив, це голодування є ознакою того, що дні монолітного комуністичного режиму злічено. Ці сміливі студенти не повернуть назад. Наступного дня, шістнадцятого жовтня, демонстрації у Києві стали ще чисельнішими. Маніфестація, яка прийшла Хрещатиком і до Верховної Ради, складалася з представників вісімнадцяти вишів, двадцяти двох технікумів та вісімнадцяти шкіл. Колона рушила аж на лівий берег, паралізувавши громадський транспорт. Оцей шалений тиск змусив Верховну Раду діяти. Депутати сформували тимчасову узгоджувальну комісію на чолі з віце-спікером Іваном Плющем. До її складу увійшли по п'ять депутатів від парламентської більшості і від опозиції, а також п'ять представників студентів-протестувальників. В результаті сторони випрацювали спільний документ, який врахував практично усі вимоги голодуючих. сімнадцятого жовтня на засіданні Верховна Рада більшістю голосів ухвалює постанову про розгляд вимог студентів, які проводять голодування у місті Києві з другого жовтня дев'яностого року. За триста чотирнадцять депутатів, проти тридцять вісім. Виконали три вимоги. Перша – відмова від підписання союзного договору. Потім Україна відмовилась від підписання цього договору, якраз Кравчук мотивував своє рішення тим, що є постанова, прийнята під тиском студентів. Друга – юнаки України більше не служили у гарячих точках. Це рішення теж було прийняте. Третя – прем'єр подав у відставку. Це рішення було знакове, бо показало, що влада йде на поступки під тиском вулиці. вісімнадцятого жовтня, після шістнадцяти днів, студенти завершили голодування і розібрали наметове містечко. Ми прийшли на Майдан дітьми. Тепер із дітьми ходимо на Майдани. Ми виросли на цих майданах, і діти виросли на майданах, бо шлях до себе довгий, згадувала учасниця голодування Анжеліка Рудницька. У жовтні дев'яностого в У Р С Р страйкував приблизно кожен п'ятий студент. А коли рух поширився на цілі університети, училища та старші класи шкіл, почали долучатись фабрики та заводи. Масові маніфестації пройшли багатьма українськими містами. двадцять третього жовтня парламент відправив у відставку голову Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола. Пізніше в своєму інтерв'ю він скаже: «Моя відставка була незаслуженою. Я глибоко переконаний, що ніякого справжнього студентського голодування тоді не було, а вся акція була оплачена із Заходу, у тому числі з діаспори. Загалом студентська акція не була такою значною, як це хочуть показати сьогодні. Якби ми не бавилися в демократію, її можна би було розігнати за п'ять хвилин. Але такого наказу я не віддав, не хотів брати на себе відповідальність, оскільки не бажав відповідати за це і тодішній секретар ка пе у Гуренко, то акцію було доведено до кінця. Та хоч Масола і звільнили, головну вимогу дострокові перевибори Ради так і не задовольнили. Натомість пообіцяли провести референдум з питанням про довіру до Верховної Ради дванадцятого скликання. Але його не провели, а цей склад пропрацював до перших виборів уже у незалежній Україні у дев'яносто четвертому.